Дзвінок на перший урок у 10-й школі Черкас лунає о 8:30. У шестикласників всесвітня історія. Прокидатися сьогодні, каже Антон Демиденко, було нелегко.
Не дуже, я ще й на Черкасах живу, то я в 6 годин просинаюсь.
Попередній тиждень навчалися дистанційно. І такий формат, додає хлопець, його влаштовував.
Прекрасно, я себе почував на уроках, ну, так. Послухав, записав зошит та й все. Там він 20 минут іде, то
Утім, говорить, заняття в школі теж мають переваги.
ми краще чуємо те, що вчитель каже, і оцінки будуть краще, тому що вчитель частіше тебе запитує, і ти не будеш мовчати.
Очне навчання дисциплінує, говорить вчителька Олена Новікова, тож радіє, що діти повернулися за шкільні парти.
Вони тут активніші, вони тут під контролем вчителя. Ми з ними опрацьовуємо матеріал за допомогою різних форм і методів. А працюючи вдома, звичайно, вони більш розслабленіші, бо контроль все ж таки менше.
Такої ж думки і заступниця директора Оксана Пилипюк, яка є мамою шестикласниці.
Оцей дистанційний формат, він, звичайно, вимагає більших зусиль і більших енергозатрат від кожного, від вчителя, від учня, тому що учням дуже складно вдома себе організувати.
Десятикласники до навчання ж повернулися з уроку української літератури. Минулого тижня вони читали Мартина Борулю Карпенка Карого. Очі втомлювалися від гаджетів, розповідає Євген, тож обрав паперову книгу.
Маленький з книги доволі зручніше, ніж перед екраном монітору. Запам'ятовується краще. Зараз ходимо до школи, готуємося, стараємося, максимально потрібно вчитися зараз, тому що на слідуючий рік ЗНО.
Із 12 листопада, відколи Черкащина в червоній зоні, школа перейшла на дистанційне навчання. Тоді в закладі 6 працівників не мали довідок про повне щеплення, говорить директор школи Василь Хилько.
На сьогоднішній день у нас одна людина повністю відмовляється, тому вона відсторонена ще з 8 числа. Всі інші мають документально підтверджені факти про повний цикл вакцинації, тобто двічі вакциновані. А тому і з сьогоднішнього дня 5-11 класи перейшли до звичайного очного навчання.
За словами директора, аби надолужити матеріал, скорочуватимуть наступні канікули та подовжать навчальний рік. Тетяна Недбайло, Тамазу Розія. Новини на Суспільному. Черкаси.